Вітаю на часі Южненські новини, у студії Катерина Погребняк. І вже за мить говоримо про таке. І знову про труби, незапланований ремонт у четвертому мікрорайоні. Транзит двадцять років на сцені. Южненські веслувальники виступили на всеукраїнському та європейському рівнях. У четвертому мікрорайоні ведуться незаплановані ремонтні роботи. Застарілі труби потребують їх заміни, тому працівники комунального підприємства «Южтеплокомуненерго» намагаються вкластись у строки, щоб всі жителі до опалювального сезону були забезпечені як теплом, так і водою.
За невеликі строки, всього за два-три місяці, повинні виповнитись ремонтні роботи труби. Не за горами опалювальний сезон. Мешканці четвертого мікрорайону повністю залежать від незапланованої заміни застарілих труб. Ремонтні роботи повинні провестись уже зараз. Якщо цього не станеться, мешканці мікрорайону ризикують залишитись без опалення і гарячої води.
Из года в год мы э, латаем, то есть весной и осенью проводим гидравлические испытания, и она в, эти, в этом месте очень слабая. Э, В этом году мы ее открыли, увидели, что уже коррозия э, на участке очень большая на одном, и как бы вот сейчас было принято решение.
Працівники теплокоменерго запевняють, що сроки хоч і малі, але все ж таки часу вистачить, щоб замінити застарілу трубу. І просять мешканців четвертого мікрорайону не впадати до паніки, тому що опалення і гаряча вода вчасно з'являться у кожній квартирі жителів на території ремонтних робіт, котрі там проживають.
Я хочу сказать, что это не критическая ситуация. Это э, ситуация, которую нужно исправлять, которую нужно решать. Это не значит, что мы завтра будем без тепла. Нет. Но ситуация такая, что нужно менять теплотрассу. Сегодня чего я пригласил сюда и специалистов, и депутатов, председателей депутатской комиссии, а потому чтобы они воочию увидели, что делается на этой теплотрассе. Это практически теплотрасса, которая снабжает весь четвертый микрорайон.
Тож відкидаємо паніку та невдоволення та чекаємо на закінчення ремонтних робіт, які вже розпочались і продовжують відбуватись у швидкому темпі. Робітники прикладають всі сили та навички, щоб всі жителі четвертого мікрорайону були забезпечені як опаленням, так і гарячою водою.
Свій ювілей відзначив «Транзит» – один з найвідоміших та найдосвідченіших колективів Палацу культури. На святковому вечорі, присвяченому двадцятиріччю ансамблю, музиканти виконали свої найулюбленіші композиції. Привітати «Транзит» завітало немало друзів та шанувальників.
Звуки знайомих пісень та атмосфера морського узбережжя. «Транзит» подарував незабутній вечір шанувальникам своєї творчості. Вже двадцять років музиканти виконують зворушливі пісні, які не залишають байдужими багатьох жителів нашого міста. У житті колективу було багато яскравих моментів. Всі їх разом з ансамблем розділив його керівник Сергій Бардук.
Я организовал этот коллектив вместе с Юрием Доценко в далеком девяносто третьем году.
Вместе с ним этот коллектив сделали, по сей день и работаем вместе.
За довгі двадцять років колектив змінив більше десяти учасників. Особливо швидко покидали склад ансамблю жінки. Проте сім років тому «Транзит» таки отримав солістку, яка залишилася в колективі надовго. Лариса Натарова склала компанію музикантам ансамблю випадково.
Я очень давно знакома с его сыном, и вот он мне когда-то рассказал, что, говорит, мой отец музыкант, и я в шутку говорю: возьмите меня к себе. И на следующий день он мне позвонил: ну что, ты выходишь на работу? Я обалдела, пришла, такое маленькое прослушивание, и меня взяли.
Зі всіма, хто свого часу працював в колективі, його нинішні члени підтримують добрі стосунки. Дехто з колишніх учасників навіть виступив на концерті. Всі твори, що пролунали зі сцени, написав у різні роки Сергій Бардук. Публіка приймала пісні, як то кажуть, на ура. Завзяті шанувальники намагались танцювати сидячи та, звичайно, підспівували музикантам.
Транзит — это в первую очередь э, привитие нормального музыкального вкуса. Безусловно, каждый человек на кого-то равняется, а потом, когда вырастает, э, пытается стать лучше или достичь каких-то вершин. Плох тот э, солдат, который не мечтает стать генералом.
Колектив «Транзит» живе повним творчим життям. Регулярні виступи у Палаці культури та за його межами приносять музикантам неабияке задоволення. Проте завжди є до чого прагнути, тому попереду у членів ансамблю ще багато блискучих моментів, таких як засліплюючий дощ, що увінчав ювілейний концерт.
А тепер до новин у спортивному світі. п'ятнадцятого червня відбулась дружня зустріч з вільної боротьби українців та американців. Подібні змагання у нашому місті пройшли вперше. Спортсмени мали нагоду обмінятись спортивним досвідом. Друзі з іншого континенту зізналися, що їх приємно вразила гостинність та спортивна підготовка наших южненських спортсменів. Як пройшла дружня, але боротьба, дізнавалась наша знімальна група.
Так звана дружба народів пройшла у нашому місті. Жителі з іншого континенту Америки завітали до нашого краю. Задля дружньої зустрічі з приводу вільної боротьби гості та наші спортсмени дружньо зустрілись у брутальних поєдинках. Загалом змагання проходило серед всіх вікових категорій вільної боротьби, а саме юніорів та дорослих. Турнір важко назвати запеклим, він скоріше дружній. Суперники у званому змаганні скоріш обмінюються досвідом, чим агресією.
Сегодняшнее соревнование – это матчевая встреча, международная матчевая встреча между спортсменами Ф С К «Химик» и спортсменами из Америки, штат Висконсин, школа борьбы, э, в которой занимается и работает, э, работает э, тренером и спортсменом наш, в прошлом наш спортсмен Кульчицкий Назар. Э, Была иници- инициатива с их стороны приехать в Южный по, побороться.
Американці вперше прилетіли до нашого мальовничого краю. Зі своєю дружньою гостинністю запрошують наших земляків до себе на подібні поєдинки. Президент команди зі сторони американців гостинністю не натішиться, говорить, що так приймають лише в Україні. Сам на Україні не вперше, а от у нашому місті відкрив для себе нові горизонти і порівняв наше місто з маленьким провінційним містом Європи.
В місті ми знаходимось декілька днів. Ми вражені. Ідеальне місто, дуже чисте, зелене, з гарними будівлями. За цей малий проміжок часу ми зрозуміли, що стали однією сім'єю. Нас тепло зустріли тренери та президент клубу. Тут ми знайшли багато друзів.
Нагадаю, що подібні змагання проводяться вперше у нашому місті, де хлопці обмінюються своїм досвідом. Сподіваємось, що наступного разу вже не американці завітають до нас, а наші спортсмени до гостинного континенту через довжелезний океан, де й доведуть, що Україна вміє не тільки гостинно приймати гостей, а й варта уваги як серйозний конкурент у вільній боротьбі, так і в інших видах суперництва.
Южненські веслувальники підкорюють нові вершини. З чотирнадцятого по сімнадцяте червня у Ковелі пройшов чемпіонат України з веслування. За підсумками змагань спортсмени збірної Одеської області завоювали сорок дев'ять медалей, з яких дев'ятнадцять золотих. Серйозний внесок в такий результат зробили і южненські веслувальники. Особливо гарно показала себе дівчача складова збірної.
Збірна Одеської області у складі тридцяти шести спортсменів, основу якої склали гребці Ф С К «Хімік», посіла друге місце у загальнокомандному заліку юнацького чемпіонату України. Змагання тривали протягом трьох днів. Вже у перший день серед учасників визначали кращих на дистанції тисячі метрів. Таким чином, вже з самого початку спортсмени завоювали шістнадцять медалей. У другий день змагань учасникам було необхідно подолати п'ятсот метрів. Тут на гребців чекали нескінченні перемоги. Також порадував і третій день чемпіонату, який видався найвдалішим для жіночої статі.
Довольными, да, можно сказать. Э, Много первых мест, вторых, третьих мест.
Было, конечно, трудно. У нас соперники посильнее были, чем два года назад. Появились Днепропетровска, э, Львовские тоже появились. У нас вот на тысячи. Конечно, была погода хорошая, вот на пятьсот у нас как бы участок был другой состав, и погода поменялась.
Незважаючи на те, що все задумане не вийшло і не всі учасники змогли здобути призові місця, підсумками змагань вони все ж таки задоволені.
Четверка неплохо выступила, муж- э, юниоры и юноши. Девочки неплохо выступили в четверке, в двойках неплохо повыступали ребята. Э, В одиночке было хорошее место, второй результат на тысячу метров. Это очень тяжелая дистанция. Ребята, конечно, э, порадовали тоже неплохо в четверке. Девочки очень хорошо порадовали в четверке. И в двойках девчонки. В том году они были вторые, в этом году они уже были первые.
Было очень интересно. Э, <laughs> Много, ну, со многими можно было бы познакомиться. Много было впечатлений за э, эти соревнования.
Море положительных впечатлений, потому что мы выиграли двойки, четверки. Она интересная, можно и везде ездить, и узнавать новых людей.
Зараз на спортсменів чекає багато наполегливих тренувань, а після їх закінчення нові змагання. Адже двадцять сьомого червня спортсмени вирушають до Херсону на відбірковий тур. Там буде вирішено, хто з учасників братиме участь у фіналі, який пройде у Дніпропетровську. А по закінченню цих змагань на спортсменів чекає Олімпійська неділя – підготовка до олімпійських змагань серед молоді.
З п'ятнадцятого по сімнадцяте червня проходив і чемпіонат Європи з веслування. Місцем проведення таких масштабних змагань стало місто Монтемор у Велью в Португалії. Почесне ім'я вихователя олімпійця Юрія Чебана фізкультурно-спортивного комплексу «Хімік» захищали три спортсмени-южненці.
У чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное брали участь три спортсмени Ф С К «Хімік». Такого роду змагання проходять на дуже високому рівні, тож нашим спортсменам було нелегко. Найбільш вдало виступив Денис Коваленко, який став бронзовим призером на каное четвірці на дистанції тисяча метрів. Інші учасники чемпіонату також гідно представили свою збірну, показавши вдалі результати.
Довольно э, сложные соревнования были, в принципе, и э, для всех наших ребят. Они еще, ну, такого переходного, скажем так, возраста молодого. Э, Они э, для многих, ну, для в основном из них, для них были эти первые соревнования такие международного уровня, такого серьезного.
У порівнянні з попереднім роком цього спортсменам вдалося покращити свої результати. Так, веслувальник Анатолій Малий зі своїм напарником фінішував дев'ятим у фіналі змагань на дистанції п'ятсот метрів. У той час, коли минулого року він був шістнадцятим. Але сам спортсмен своїм дев'ятим місцем не задоволений і вимагає від себе більше, тому зараз наполегливо тренується.
Было неплохо, все было проведено на высшем уровне, то есть сам не ожидал, что так будет. Прошлый чемпионат Европы было чуть немного как бы похуже. Сейчас как бы и камеры, съемка, там прямая эта, трансляция, ну то есть довольно неплохо. Вот результатом, опять же, ж, хотелось бы и получше, там сотые секунды проиграли в финале.
Учасники вже зараз старанно готуються до майбутнього чемпіонату, адже хочеться показати якомога кращі результати. Рівень веслувальників у нашому місті дуже високий. Це можна зрозуміти завдяки представленим трьом спортсменам для виступу на чемпіонаті Європи. Їх результатам сприяє розуміння керівництва Одеського припортового заводу та Ф С К «Хімік» у необхідності надання умов для розвитку спорту у нашому місті.
Самая главная задача — попасть, конечно, в финал в одиночке. Ну и постараться в четверке тоже попасть в финал, хотя бы где-то в пятерочке за- заехать.
Ну, мы провели очень хороший подготовительный сбор, и я думаю, что минимум это будет финал чемпионата Европы, а максимум нужно постараться на призы. За всю мою спортивную карьеру это самый лучший клуб, э, самые лучшие условия в Украине на данный момент. Но пока еще нету в нашей стране города или области, которая давала бы эти условия.
Зараз у спортсменів проходить підготовка до наступного міжнародного старту чемпіонату Європи серед молоді та юніорів, який пройде у кінці червня у Познані. Регулярні тренування та величезне бажання перемогти зможуть привести учасників змагань до призових місць у фіналі.
До Дня олімпійського бігу Центр «Спорт для всіх» організував змагання з легкої атлетики та волейболу. Захід проходив на міському пляжі та зібрав три волейбольні команди. Деталі далі у сюжеті.
На пляжі було шумно та весело. Оскільки в Україні починається тиждень олімпійського руху, було вирішено відійти від традиційних ігор на стадіоні та провести змагання на морі. Діти змагалися в легкій атлетиці та волейболі. Відчувалося захоплення та радість дітей. Хоча було важко змагатися на піску та на палючому сонці, учасники залишилися задоволеними результатами гри. Відчувався командний дух. Проте гравцям було нелегко сконцентруватися на грі, тому були допущені помилки.
Здесь и солнце, и море, и здесь вот даже как какая-то атмосфера другая, как-то легче становится играть. В то же время очень тяжело из-за погоды, потому что утром было намного холоднее, думали, что будет легче играть, но из-за солнца тридцать пять градусов очень тяжело. Впечатления очень хорошие остались после всего, потому что мы э, старались всей командой, делились, помогали друг другу, даже против себя, когда играли.
Біг з обручем, стрибки з м'ячем – в таких видах легкої атлетики змагалися учасники. Такого заохочення і азарту, як на морі, на стадіоні не відчувалось.
Ми сьогодні проводили захід перший раз на морі, попробували, як воно буде серед наших дитячих оздоровчих таборів. День олімпійського бігу на піску, я думаю, у нас все вдалося, все нормально.
В волейбол принимают участие девочки, которые занимаются в центре «Спорт для всех», мои воспитанницы. Вот. Мы просто поделились на команды, вот тоже как бы отметить олимпийский этот наш день, решили тоже провести волейбол.
Всі задоволені проведеними змаганнями, керівництво і надалі планує проводити такі заходи для дітей.
Череду різноманітних заходів, присвячених Дню Конституції України, розпочав футбольний матч. На міському стадіоні зустрілися команди «Тіс» та «Алан». Спортсмени мали нагоду продемонструвати свою витримку та техніку володіння м'ячем. Матч виявився брутальним та непередбачуваним. Гравці наповну викладали свої сили задля отримання перемоги. Хто ж отримав її у серйозному суперництві? Дивіться далі.
Під сильною спекою у спортивній битві за футбольний трофей зустрілись гравці двох команд «Тіс» та «Алан». Незважаючи на спортивні перешкоди, команди все ж таки зуміли зігратись у футбольних баталіях. Матч розпочався завзято. Майже більшу частину першого тайму команда «Алан» не відходила від своїх воріт. Але суперники в червоній формі не відступали, а навпаки все ближче підбирались до воріт алановців. І ось перший результат – м'яч у воротах від гравців команди «Тіс».
Команда соперника сегодня оказалась на порядок чуть-чуть выше нас. Ну, очень достойная команда. Я надеюсь, что в следующий раз мы с ними опять снова сразимся, как бы, и тогда удача немножко улыбнется и нам. Но команда очень достойная и заслуживает уважения хорошего.
Планируем участвовать вообще, как говорится, Южненская лига у вас или как?
То есть в, в, в этой лиге, то есть, ну, нам понравилось, в принципе. Ну, несмотря на то, что проиграли, ну, будем, будем играть дальше, будем выигрывать.
Другий тайм став ще непередбаченішим. Команди увійшли у смак азарту і демонстрували як свою спортивну підготовку, так і вправність володіти м'ячем. Футболісти команди ТІС показали як глядачам, так і нашій знімальній групі грацію рухів та неперевершені удари по воротах. І ось наступне досягнення команди у червоній формі – два м'яча у воротах аланівців. На останніх секундах команда «Алан» нарешті пробирається крізь спортивних суперників і забиває свій перший гол у ворота конкурентів. На останніх хвилинах «Алан» ще досить близько підходить до воріт Тісу, але матч добіг кінця з рахунком три один на користь футбольної команди Тіс.
п'ятнадцятого червня до нашого міста вже вчетверте завітав президент Федерації кудо України Ігор Самохін. Як і раніше, він провів майстер-клас для спортсменів з Южного, Одеси та Іллічівська. Активну участь у підготовці до зустрічі взяв міський центр «Спорт для всіх». Крім демонстрації спортивної майстерності, Ігор Володимирович також провів атестацію кудоїстів.
Кудо в Южному не тільки прижилося, але й міцно закріпило свої позиції. Все більше спортсменів виявляють бажання займатися цим видом єдиноборства. Рівень підготовки южненських кудоїстів зростає, але це результат спільної роботи спортсменів та тренерів.
Для того, чтобы спортсмены а, обладали этой информацией, нужно бы, чтобы инструктора вначале эту информацию получили, а для этого нужно и э, что и делали представители э, Одесского областного отделения Федерации кудо Украины. То есть они постоянно у нас на сборах, они постоянно у нас на семинарах.
Атестації передував майстер-клас. Ігор Володимирович з кожним своїм приїздом до Южного демонструє нові прийоми. І спортсмени, і тренери налаштовані на отримання знань. З таким настроєм всього за один урок можна дізнатися більше, ніж за місяць навчання.
Мы знаем, а, к чему нам стремиться, что нам нужно делать для того, чтобы в следующий раз был более э, эффективен, более э, результативен и меньше ошибок допустить. Поэтому я- ну, вот приезды нашего сенсея Игоря Владимировича э, помогают нам э, двигаться вперед и расти в технике и развивать кудо более правильным путем.
Розвиток кудо набирає обертів не тільки в Южному. Одеські спортсмени також серйозно зацікавились цим східним мистецтвом ведення бою.
Вот до осени мы постараемся эту всю базу пора- запомнить, проработать, чтобы уже когда по приезду показать, чтобы он видел, что идет работа, что продвигается все это дело. Я думаю, к следующему приезду, если в Южном будет проходить, уже будет довольно таки солидное количество людей приедет.
Спортсмени атестовувались на учнівські пояси. Деякі з них намагалися підвищити кваліфікацію, інші долали лише перші кроки на шляху до вдосконалення. Атестацію могли проходити тільки ті кудоїсти, які вже мають певний рівень підготовки.
Есть определенные требования, которым э, э, аттестующийся должен соответствовать. Здесь я оцениваю соответствие или несоответствие квалификационным требованиям. И вот вначале их, э, их соответствие определяют инструктора непосредственно их в зале, и потом они дают им допуск на экзамен. А я уже на экзамене смотрю, если соответствует, соответственно, они получают право, если они выдерживают этот тест, выдерживают экзамен, они получают право ношения следующего пояса следующей квалификации.
Якщо хтось зі спортсменів не може пройти атестацію, це не привід засмучуватись. За півроку можна буде знов спробувати свої сили.
На цьому в мене все. Це була остання інформація випуску. Підсумковий випуск новин про усе найцікавіше, що відбулось цього тижня, дивіться вже у суботу, двадцять другого червня. До зустрічі в ефірі!